Справу дніпропетровських терористів направлено до суду. Про це сьогодні заявив заступник Генерального прокурора України Віктор Войцишен. Після вивчення 77 томів кримінальної справи він затвердив обвинувачення для чотирьох чоловіків. Зокрема, викладача Дніпропетровського національного університету Віктора Сукачова та його товариша Віталія Федоряка обвинувачують у скоєнні 8 терористичних актів у Дніпропетровську, Харкові та Запоріжжі, внаслідок яких одна людина загинула, а 35 постраждали. Інших двох, Льва Просвірніна та Дмитра Реву, обвинувачують у підсобництві. Саме вони не визнають своєї провини і оголосили голодування. Про відмову від їжі заявив також Віктор Сукачов, вимагаючи звільнити своїх товаришів. Коли саме розпочнеться слухання справи та в якому суді, наразі невідомо. Це має вирішити Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ.
Практично всі потерпілі, які фізично зазнали пошкодження від цих злочинів, вони мешкають на території Дніпропетровщини. І я, як керівник слідчо-оперативної групи, вважаю, що судовий розгляд даної кримінальної справи повинен відбуватися на території Дніпропетровської області.